Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за I S T Q B Syllabus версії чотири нуль Foundation рівня. Сьогодні починаємо новий розділ, четвертий – Аналіз та розробка тестів. Огляд технік тестування, техніки тестування чорної скриньки, класи еквівалентності. Огляд технік тестування. Техніки тестування допомагають тестувальнику в аналізі тестів, що тестувати, і в розробці тестів, як тестувати. Техніки тестування допомагають розробити відносно невеликий, але достатній набір тест-кейсів у систематичний спосіб. Техніки тестування також допомагають тестувальнику визначити умови тестування, ідентифікувати елементи покриття, тестові дані під час аналізу та проєктування тестів. Більш детальну інформацію про техніки тестування та відповідні заходи можна знайти в стандарті двадцять дев'ять сто дев'ятнадцять чотири. У цьому навчальному плані техніки тестування класифікуються на чорну скриньку Black Box, білу скриньку White Box та техніки, що базуються на досвіді Experience-Based. Техніки чорного ящика, також відомі як техніки на основі специфікації, базуються на аналізі заданої поведінки об'єкта тестування без посилання на його внутрішню структуру. Таким чином, тестові кейси не залежать від того, як реалізовано програмне забезпечення. Отже, якщо реалізація змінюється, але необхідна поведінка залишається незмінною, то тестові кейси все ще корисні. Техніки тестування білого ящика, також відомі як структурні техніки, базуються на аналізі внутрішньої структури об'єкта тестування та його обробки. Оскільки тестові кейси залежать від того, як розроблено програмне забезпечення, вони можуть бути створені тільки після проєктування або реалізації об'єкта тестування. Техніки тестування, засновані на досвіді, ефективно використовують знання та досвід тестувальників для розробки і реалізації тестових кейсів. Ефективність цих технік значною мірою залежить від навичок тестувальника. Техніки тестування, засновані на досвіді, можуть виявити дефекти, які можуть бути пропущені за допомогою технік тестування чорної скриньки та білої скриньки. Таким чином, техніки тестування на основі досвіду доповнюють техніки Black Box та White Box.
Техніки тестування чорної скриньки. У наступних розділах розглядаються найпоширеніші методи тестування Black Box, а саме: класи еквівалентності, аналіз граничних значень, тестування таблиці рішень і тестування переходу стану. Розпочнемо з класів еквівалентності Equivalence Partitioning. Розділяє дані на класи, відомі як класи еквівалентності, на основі очікування, що всі елементи даного розділу будуть оброблятися тестовим об'єктом однаковим чином. Теорія, що лежить в основі цієї техніки, полягає в тому, що якщо тестовий кейс, який перевіряє одне значення з розбиття еквівалентності, виявляє дефект, то цей дефект також повинен бути виявлений тестовими кейсами, які перевіряють будь-яке інше значення з того ж самого розбиття. Тому достатньо одного тесту для кожного класу. Класи еквівалентності можна визначити для будь-якого елемента даних, пов'язаного з об'єктом тестування, включаючи входи, виходи, елементи конфігурації, внутрішні значення, значення, пов'язані з часом, і параметри інтерфейсу. Проміжки можуть бути неперервними або дискретними, впорядкованими або невпорядкованими, скінченними або нескінченними. Класи не повинні перетинатися і повинні бути непорожніми множинами. Для простих тестових об'єктів Equivalence Partitioning може бути простим, але на практиці розуміння того, як тестовий об'єкт буде проводитися з різними значеннями, часто буває складним. Тому розбиття на класи слід робити з обережністю. Клас, що містить валідні значення, називається валідним класом. Клас, що містить невалідні значення, називається відповідно невалідним класом. Визначення валідних і невалідних значень можуть відрізнятися в різних командах та організаціях. Наприклад, валідні значення можуть бути інтерпретовані як ті, які повинні бути оброблені тестовим об'єктом, або як ті, для яких специфікація визначає їх обробку. Невалідні значення можуть бути інтерпретовані як ті, які повинні бути проігноровані або відхилені тестовим об'єктом, або як такі, для яких у специфікації тестового об'єкта не визначено обробку. У Equivalence Partitioning елементами покриття є класи еквівалентності. Щоб досягти стовідсоткового охоплення за допомогою цієї техніки, тестові випадки повинні перевіряти всі ідентифіковані розділи, включаючи невалідні розділи, покриваючи кожен розділ принаймні один раз.
Покриття вимірюється як кількість класів, виконаних принаймні одним тестовим випадком, поділена на загальну кількість ідентифікованих класів, і виражається у відсотках. Багато тестових об'єктів включають кілька наборів класів, наприклад, тестові об'єкти з більш ніж одним вхідним параметром, що означає, що тестовий приклад охоплюватиме класи з різних наборів розділів. Найпростіший критерій покриття у випадку кількох наборів класів називається покриттям each choice. Кожне each choice вимагає тестових випадків для виконання кожного класу з кожного набору розділів принаймні один раз. Кожне покриття each choice не враховує комбінації артикулів. На сьогодні все. Дякую за увагу!